Доброго ранку! Сьогодні у нас четвер. Ми розпочинаємо наш день з уроку «Я досліджую світ». Сьогодні ми будемо з вами знайомитися з глиною, з камінням та піском. Для початку давайте проведемо програму «Як почуває себе ненька Україна». <clears throat> Давайте пригадаємо, яка ж уже пора року настала.
Весна.
Весна уже, ура, зима закінчилась, весна до нас прийшла. А який місяць? Березень.
Березень.
Березень, так, сьогодні друге березня, другий день весни. Так, а яким було вранці небо?
Сонячне, а і не хмарне.
Так, безхмарне, чисте небо, сонечко світить. А температуру не дивився?
Ну,
Ой, будь здоров.
ну, пять.
Не дивився? А, плюс п'ять?
Или плюс, или плюс девять.
<laughs> Та ні, треба ж було подивитися. В мене на термометру плюс два.
А у нас чуть-чуть потеплее.
Ну, що ви в іншій країні живете чи що?
Мы говорили другой.
Так. Ну, зараз зранку плюс два. Вдень трохи потеплішає. Так, ану відгадай загадку. Він жовтенький, але не смачненький. Якщо хочеш, можеш брати та із друзями пограти.
М'ячик.
А-а.
Мама. Солнце.
Сонце? Як ти сонце з друзями пограєш?
Пустеля.
Ну, а що саме в пустелі лежить?
Пісок.
Пісок.
Це ж пустеля.
Він жовтенький та несмачненький. Якщо хочеш, можеш брати та й з друзями пограти. Так, ану наступну відгадай. Додайте води та руками помніть. Замісіть, як тісто, оживу я вмить. Глечики, чашки, тарілки зробите ви з мене, дітки.
Глина.
Молодець. Глина. А як ти зрозумів, що це глина? По яким словам?
Потому что я на картинке видел. Видел.
А що ж ти тоді пісок не вгадав, якщо бачив на картинці?
Може, забув, що він жовтий.
Не жовтий, він коричневий буває.
А ми сьогодні дізнаємося, які кольори бувають у піску. Так, а чи знаєш ти, що таке корисні копалини? <laughs> Ай, корисні копалини – це природні тіла, яка людина добуває в надрах землі або на її поверхні. Тобто це те, що із землі можуть викопати, або на її поверхні, на поверхні землі можна знайти. Ось подивись на малюнок. Як
Камни металлитные.
каміння. Сьогодні у нас якраз тема, ми будемо розмовляти про каміння, гірські породи.
Каміння, и есть еще каміння, которые метеорит. Ну, ну, ну.
Ну, <laughs> да, ну вони не так часто трапляються в нашому житті. Так, люди щ-
Есть, которые можно а- огонь делать.
Ка- камінчик об камінчик, ну, а ти що, так робив колись?
Эй, пробовал, с друзьями хотел э, погреться. Нет, не получилось.
Так, людина ще,
<laughs> Не получилось.
людина ще здавна придивлялася до гірських порід.
Нет, чуть-чуть получилось.
Гірські породи – це природні скарби. Люди здавна використовують гірські породи для своїх потреб. Наприклад, будівництво доріг, будинків, пам'ятників, мостів. Для всього цього потрібно каміння, пісок, глина. Ну, ще й інші матеріали потрібні – цемент, цегла, які також виготовляються із гірських порід. Тобто все, із чого ми будуємо, нам надає природа, гірські породи. О, давай подивимось, може ти яких... Що ти перше бачиш на малюнку? Що це?
Камень.
Камінь, який називається граніт. Це дуже твердий такий камінь.
Камень.
А далі що йде?
Пісок, глина.
Пісок, глина.
І, і ще один камінь.
Мені просто за відео не видно, то, мабуть, вапняк. Далі.
І ще каміння.
Та то вугілля чорне.
А, вугілля.
Вода грязна. Вонюча.
Ні-ні-ні, то нафта.
Нафта вонюча. Говняна.
Це нафта.
Вогонь.
Ні, природний газ.
Пічка. Пічка.
Газ, газ.
А, соль.
І сіль. Сіль також є природним, ой, гірською породою.
И сахар.
Є корисною, корисною копалиною. Його, сіль же ж також видобувають. Вона ж якось з'являється у нас в магазинах.
Если, если смешать соль и сахар, тогда выйдет соль-сахар.
Ну, то, то таке. Так, давай спочатку з тобою подивимося на граніт.
Вот такой
Зараз, ось.
камень, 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 камень.
Гранітний кар'єр. Ось де видобувають граніт. Із гар- граніту, бачиш, там є в правому куточку сходинки роблять із граніту, плиточки роблять із граніту, декор для будинку.
Тень.
Це також ро- можна зробити з граніту. Він буває різного кольору: і чорний, і темно-зелений, і червоний, і сірий, і зелений, різного кольору. З його видобувають на гранітному кар'єрі. Що ж до піску? Якого кольору пісок, якого кольору ми звикли бачити?
Пісок э, коричневий, а не жовтий.
Так от, пісок – це пухка порода, що складається з маленьких-маленьких мінеральних частинок. Колір у нього буває взагалі різний. Він може бути чорним, зеленуватим, червоним. Хоча жовтий і білий пісок зустрічається нам найчастіше. Жовтий, світло-жовтий, темно-жовтий.
Не, если черный, тогда це вулкан разорвался.
Від чого це залежить? Це залежить від того, з якої породи він утворився. Ти правильно кажеш, бо з'являється він внаслідок руйнування гірських порід під впливом е, якихось природних факторів, або е, наводнення, або сильний вітер, або, як ти кажеш, ще можуть бути під впливом вулканів. О, я хотіла показати у...
Як зуби. Це як зуби камінь.
Це під мікроскопом маленькі-маленькі піщинки піску. Це дуже-дуже зближено. Це не просто якісь камінці, а це а,
Такі вони грязні.
пів міліметра. Ні, чого вони грязні? Ві- Вони мають просто фіолетово-зеленуватий колір.
М.
Або ось такі ще є, це, мабуть, уже е, морський пісок, бо там якось зустрічається, здається, схоже на ракушки. Бачиш, воно є і прозорі, і білі, і сірі, і оранжеві. Це все,
Даже білі, саме білі-білі.
да, є і білий, і прозорий. Це все пісок, який збільшили в- під мікроскопом.
Може, ще попасться червоний. <laughs>
Де ми можемо зустрічати пісок?
У морі, на суші.
Рі... Море або річка, річковий пісок, є кар'єрний сіяний пісок, а ще будівельний пісок, який необхідний для будівництва або мостів, або будинків, тобто будівельний пісок.
Будинки, мосты вообще ч- большие, большие, вони из железа делают.
А де використовують ще пісок?
Труп, труп.
За допомогою чого роблять скло?
Скло делают, э, насыпают его в такую штучку и железо, и делают скло.
Та ні, железо насипають таку ж тучку, то таке. Пісок широко застосовується на будівництві, як ми вже казали, будують якісь об'єкти. Також для виготовлення скла, тобто все скло, яке у нас є, воно було виготовлено за допомогою піску.
Даже на телефоне, даже на телефоны.
За допомогою піску ще е, пісок використовується у виготовленні кераміки, цегли та цементу. Тому ми і кажемо, навіщо ж той пісок? Бо й за допомогою піску виготовляють цемент, який заливають е, і- або основу будинку, або плити будинку, цеглу, за допомогою цегли будинки будують. Е,
Я всегда вот так вот брал, э, как это, песок э, мокрый и делал вот эти <laughs> башенки.
ну, да.
Всегда.
Замки ми будували в дитинстві, тунелі будували за допомогою піску. Так, ще за допомогою, за допомогою піску виготовляють кераміку.
О, туннели точно я делал.
Так, що ж у нас глина? Що за допомогою глини можна виготовити?
Э, куль... Тарілки,
Так, різний посуд, кухлі, чашечки, тарілочки, якісь.
пух, якісь там ще є пух.
Хто-хто?
Пух, пух, пух. О, пух є ще. Якийсь там.
Рі... То кольорова глина.
Да, то кольорова глина. А, тобто ми можемо сформувати за допомогою глини, вона як пластилін, вона може бути такою м'якою, ми можемо сформувати все, що нам захочеться, або як на першому малюнку, якісь.
Або машинку.
Ну, звичайно, ми можемо і пташку, і тваринку, якусь статуеточку зробити, або посуд якийсь для себе зробити з глини.
Або друга.
<laughs> Ну, да. Так, пропоную вам зараз послухати казку про камінь. Зараз я вам її знайду. О, знайшла. Так, уважно подивимося. Казочка коротенька. Слухаємо уважно.
На дорозі лежав старий камінь і важко дихав. Він багато бачив, але нікому не міг розповісти побачене, оскільки був німим. Сумно проводжав автобуси, слухав, як шумить в річці вода, і так минав день за днем, а на нього ніхто не звертав уваги. Може, це тому, що я сірий, подумав камінь. Одного разу дорогою йшов чоловік і раптом побачив камінь. Взяв його в руки, подивився на нього з різних боків і сховав у свою сумку. Це був скульптор. Він приніс його в майстерню, поклав на стіл і знову довго роздивлявся. А потім взяв долото й молоток і обережно почав оббивати з нього скалки. Каменю було боляче після кожного удару молотка, і в той же час приємно було бачити, як з нього вилітають іскри. А він навіть і не здогадувався, що в ньому, сірому камені, так багато яскравих летючих леліток. Потім скульптор довго його шліфував, витирав вологою ганчіркою і нарешті поклав його на столі перед люстром. І камінь побачив, що на нього дивиться справжній крилатий кінь. Невже це я? Подумав камінь. Отой, що колись був сірим, непомітним і нікому не потрібним. Незабаром скульптор покликав друзів і показав їм свій витвір. На сірий камінь, який став крилатим конем, дивилися із захопленням. І в очах людей камінь побачив такі ж самі яскраві лелітки, які вилітали з нього, коли над ним працював майстер.
Так що, як тобі казочка?
А,
Що відбулося з каменем? Де він, де його скульптор знайшов?
у лісі.
При дорозі.
На дорозі забрав, начав бити молотком
Так, взяв долото, молоток.
і зробив його скульптурою.
Так, камінчику з одного боку було боляче, що н- його б'ють, але й він радів, що від нього відскакують наче іскорки такі, і що з нього, зі звичайного, він дуже е, переживав, що з ним ніхто не спілкується, на нього ніхто не звертає увагу. Він д- думав, може, тому що я просто сірий. І коли його скульптор взяв, він йому змінив форму, зробив із нього що?
Він його зробив
Що він зробив із нього?
скульптуру. Коня.
Так, крилатого коня. І люди стояли, дивувалися і насолоджувалися такою красою. І камінь, камінь був задоволений тим, що він такий красивий, що на нього тепер звертають увагу. Так, які ж ще бувають камінці, яке буває каміння? Ось перше, перше каміння називається вапняк. Воно утворюється на дні морів. Із мушоль, із ракушок вапняк утворюється на дні морів. А це ми з тобою вже повторювали граніт. Граніт утворюється так, при застиглі, застиганні магми, коли вулкан починає витикати, магма витікає з вулкана, потім вона застигає і утворюється граніт.
Ладно. И делать черный еще песок.
Так, ну коли е, в- вулкан е, ізвергається, тоді поруч уже нічого живого не залишається. Так, це
Тільки песок живой остался.
Так, цей камінь називається базальт. Також утворюється при охолодженні лави на поверхні землі або може утворюватися на дні океанів. Ще є глинистий сланець. Утворюється з глини е, під впливом або дуже-дуже високої температури і тиску. Ще є камінь, називається пісковик.
Пісковий камінь.
Так, пісковик, який утворюється внаслідок ущільнення піску на дні водойм. О, а це <laughs> спочатку можна подумати, що це шматки м'яса, а не камінь.
Це похоже як м'ясо, но це камінь.
Так, це кварцит. Утворюється із пісковика під впливом високих температур і тиску. Спочатку був пісковик, але якщо на нього ще будуть впливати високі температури, тиск, то він перетвориться на кварцит. Є
І видно як е, м'ясо.
<laughs> Ну, да, він має, да, такий червоний, червонувато-бурий колір. Так, ще є мармур, слюда.
Ну це теж як е, м'ясо, ну це як риба.
<laughs> Ой, оце каміння називається обсидіан.
Це як золото.
Та він же ж чорний, золото ж з- жовте.
Ну, є чорне золото.
М. Ну, а обсидіан утворюється внаслідок дуже швидкого охолодження лави. Якщо вона дуже швидко охолола, тоді утворюється цей камінь обсидіан. Крейда. Крейда утворюється на дні морів внаслідок нагромадження бактерій.
А мы ж э, как же там на доске теж так делали, и у нас то же самое мел.
Да, крейда, якою ми користуємося, щоб писати на дошці, е, ще її використовують в будівництві. Так, ой, а ще хотіла сказати, що в Україні, бачиш, такий е, а, камінь, його ще називають сонячний камінь. І в Україні найбільше в світі запаси цього сонячного каменя, який називається бурштин. В Україні його найбільше, дивлячись на весь світ, саме Україна має найбільші запаси цього сонячного каменю.
Так, на сьогодні ми з вами впоралися із всім, що я хотіла. Давайте ще раз, з чим ми сьогодні знайомилися?
С камнями.
Каміння, ще
Песок.
пісок, що він може бути різного кольору, він може бути і річковий, так, і річковий, і кар'єрний, і будівельний.
Красный, черный.
Що можна із піска зробити?
А?
Що за допомогою піску?
Будівельний пісок є.
А що за допомогою піску виготовляють?
Дома, моста.
Так, тобто і цеглу, і цемент, які дають змогу будувати будинки, і скло, і кераміку. Так, і глина. Про глину ми також з вами вже порозмовляли. Що ж, це все у нас нежива природа. І пісок, і глина, і каміння. Тому ми з вами саме цією темою завершуємо велику тему «Нежива природа». Дякую вам за увагу.